Створення цього другого пам'ятника, якщо вже є пам'ятник Шевченка, і нащо він другий потрібний? Не в кожному обласному центрі є пам'ятник Шевченку, а у нас аж два. От так сталося. Значить, ну, в нашому місті, значить, як Україна боролась за незалежність, як і завжди, була така організація політична «Рух», якою керував у нашому місті, в області, Іван Іванович Шулик, художник, мій однокурсник по художньому училищу. Його теж, на жаль, нема вже в живих. І він збирав, були засідання у палаці залізничників, ну, так званий в нашому місті Желдор. Значить, це по бувшій вулиці Леніна, значить, зараз вулиця Воскресенська, вернули давню назву її. Значить, і там засідали, ну, актив люди, і Іван Шулик, він запрошував на засідання взагалі, щоб якось заохочити і жваво, живо провести ці засідання, запрошував колективи самодіяльності художні, танцювальні колективи іноді кожного разу, так, хорові колективи, невеличкі, але він їх запрошував. От. А я цікавився цим, тому що я в селищі Покровському, це Дніпропетровське, це не та, що Нікополь, не Покровське, не те, а туди за Чаплине, за Васильківку, там на кордоні з Донецькою областю, Запорізькою, значить, райцентр був, зараз його нема, зараз це Синельниковський район. То взагалі я учасник самодіяльності художньої з шкільних років і любив це діло. І любив дивитись, коли другі виступають. Я заходив на засідання руху, і мені було цікаво там. І от одного разу Іван Шулик зі сцени оцього палацу, де були засідання рухівців, і говорить: От якраз була погода така, ну, дощ зі снігом, така мряка, вечір, тихо, і так холодно. І говорю, от якби оце тут був якийсь пам'ятник Шевченка, або який барельєф, або якесь зображення, то ми б вийшли зараз туди і почитали б вірші коло його, і поклонились би Тарасові. А от тут зараз присутній скульптор Володя Небоженко, тепер присутній Саша Невечеря, скульптор, от, Наконечного вже не. І присутня дружина скульптора Наконечного, ну, який створив Яворницького. Значить, от, якби вони подумали, якесь зображення тут би зробити коло, або барельєф, може навіть погруддя, то було б непогано, тому що на острів, на Монастирський зараз і темно, і далеко. І ми б взагалі-то і вирішували такі питання, приємні для нас і для пам'яті Шевченка. Ну, якраз всі розійшлись, і я подумав, це ж треба щось придумати. І подумав, це Наконечний, значить, Олена Годенко скаже зараз чоловікові, і він почне працювати. І Саша тут присутній, він теж почне працювати, він дуже хороший скульптор, активний. От. І, значить, я подумав, це вже конкурс, це вже три авторські групи. Що ж його придумати? Ну, якраз було, ну, ми зібрались, колектив активістів, стали на оцьому місці, де зараз стоїть пам'ятник, зараз. А там колись був будиночок. Ще я студентом хлопчину приїхав із села, і ми там якось зустрілись, однокласники, нас було 5 чоловік, хто у місті прилаштувався, хто де. І там зібрались і якось сиділи, такий будиночок, ну, не дуже такий він, я його точно не можу описати, але він був там, бо ми там сиділи і десь чи двоє-три ступеньки, високий такий поріг, І спілкувалися. А я тоді не думав, що тут колись з'явиться пам'ятник на цьому іменно місці, і що цей пам'ятник створю іменно я. До цього було ще дуже далеко. Я ще закінчив художнє училище, потім інститут Київський художній. І лише аж після того, і після, ну, багато років пройшло. Ну, але то було тоді. Я не знав дійсно, що це так колись стане, але так сталося. Значить, почав я працювати над пам'ятником і як варіант, ну, я подумав, це ж пам'ятник, як оцей пам'ятник, що на Монастирському острові, як це ж його треба або зробити або краще, або не гірше, і якийсь другий, тому що, ну, нащо, ну, два пам'ятника, ну, важко другий зробити. Ну, а я подумав, значить, він же був коли, от Валя розповідала, що коли він був, які часи, дійсно, це він був студентом академії, він був тоді. І він був із атрибутами художника, з папкою міг бути, з чим він мог бути, але він був художник, ще молодий, значить, і відомий поет уже він був, але ж як би його таким зобразити? А зобразити його можна було тільки не таким, яким його зображували всі раніше, вусатого, похмурого, а якогось молодшого такого, більш, значить, ближче до молодого хлопця. І от, значить, я передивився весь матеріал, який був, де його автопортрети, його там і от він, його самий перший відомий автопортрет в овалі, відомий автопортрет. І там він якось різко повернув голову в правий бік від себе. І чогось я ще в шкільні роки з дитинства знав цей портрет. І думаю, а чого це він так ото повернув голову, що він отвернувся, і так я не знав.
Але ж потім я ж вирішив, що це ж він себе малює, в зеркало глянув і повернувся до полотна, до малює, а знову глянув. Значить, і я вирішив, що от якби отак його зобразити, що він себе малює, або зібрався малювати. І тому я зробив ескіз, де в одній руці він тримає пензля, значить, ну, в правій руці, а в лівій палітру тримає. І якось так закрутилась схема, що стало, на мою думку, що цікаво, пластично цікаво. І оригінально, тому що ніхто так ще Шевченка не зображував. І от я запропонував цей варіант, були такі розглядини, дивилися, ну, навіть як це назвати, чи дивились як конкурс, і дивились як варіант, але ж зібрались, і я свій варіант показав. І, на мій подив, ніхто більше не представив, ні Саша Невечнюк, ні Володя Наконечний. Нічого не принесли, а вони і не думали там виходить, і не працювали, і не запропонували, і нічого. Я остався так би один. І один, ну, один, значить, без конкурентів. От. Ну, варіант сподобався всім. От, була делегація ціла з художнього музею на чолі з Тверською, нині покійною. Вони підтримували, Богданова була, підтримали цей варіант. Всім сподобалось. Але після того мені зателефонував Старченко, є такий мистецтвознавець Віталій Старченко, він і живописом займається, і зараз він живий, здоровий, ми іноді спілкуємось. Він говорить: "Володя, дуже все добре, але ж одне, треба щось друге придумати. Він же що, а на стіні театру Шевченко заклали вікна при ремонті. Були ті вікна, я їх пам'ятаю, і шибки із скла були. Їх просто замазали, і вийшло замість вікон такі заглибини. І В архітектурі, ну, це ніші називається, чи якось інакше, я не буду уточнювати. Ну, гарна така, гарна прикраса для стіни. От. І от, коли ми вирішували колективом, то вирішили, що а їх 5 вікон. У тих вікнах спочатку була пропозиція, якщо 5 вікон, то по центру Шевченко, а зліва хтось другий. От. Ну, я пропонував, що по центру хай буде Леся Українка, а зліва другі, значить, велетні української літератури, культури, це, ну, вирішили Сковорода, Іван Франко, а справа від Лесі Українки хай буде Винниченко і Василь Стус. Стус, між іншим, повторив долю Шевченка по біографії. От. Тільки його у тюрмі, в засланні його згноїли, от, кадебісти, от, і він не витримав, помер. Значить. А отут, кажу, де ми стоїмо, отут хай буде Шевченко, хай він буде на чолі всіх отих велетнів українських. Ну, така пропозиція. І, звичайно, вийшло так, що там багато було сперечань, кого зобразити, ось зліва від Лесі Українки, справа погодили, що але ж тільки Шевченко повинен бути дійсно
В центрі композиції цієї.
не художник, да, центрі.
І це вдалося.
І це вирішив я, що палітра не треба, хай буде свиток, буде викупна грамота Павла Гената.
І він дивиться на них, а вони на нього.
І так от вийшло, і так от зараз пам'ятник стоїть.
Привітаємо нашого чудового скульптора.
Володимире Павловичу, ваш дійсно внесок великий і спасибі вам, що ви прийшли сьогодні.
Дякуємо вам. Велика подяка.
І сьогодні бачите, скільки в нашій залі зовсім.